Запеклі бої точаться на півдні, зокрема й довкола Кінбурнської коси Миколаївської області. Про це напередодні ввечері повідомила речниця оперативного командування «Південь» в етері двадцять четвертого каналу. Наталія Гуменюк відзначила, що подробиць щодо ситуації в цьому регіоні не розголошують, аби не нашкодити людям, які там живуть.
Маємо певні результати по ураженню ворожої техніки, зокрема систем реактивних систем залпового вогню, якими вони били по Куцурубській громаді. Є ураження декількох одиниць бронетехніки, є е, втрати у ворога. Ми не розкриваємо всієї ситуації, оскільки дійсно так само, як і Нікопольщина навпроти Запоріжжя, так само, як і правобережжя е, потерпає від атак з лівого берега, так само і на Кінбурнській косі ворог може висловлювати своє незадоволення інформаційним фронтом на Очаківський напрямок. Тому ми бережемо місцеве населення і даємо гідну відсіч.